Котеня Тікі та його друзі. Серія 3. Тікі весело грався на дитячому майданчику зі своєю іграшковою машинкою. Котик так захопився грою, що навіть не помітив, як до нього підійшов зайчик. Він чемно запитав, чи можна приєднатися до гри, але Тікі лише похитав головою і продовжив катати машинку сам. Трішки згодом підійшла білочка, вона теж попросила пограти разом, але Тікі знову не захотів ділитися. Засмучені зайчик та білочка вирішили гратися вдвох, а Тікі залишився сам. Він катав машинку вздовж доріжки, але швидко зрозумів, що грати одному не так цікаво. Раптом він замислився, а що, якби вони грали разом? Тікі підбіг до зайчика та білочки і запропонував приєднатися. Друзі зраділи, їх очі засяяли від щастя. Всі разом вони весело катали машинку по майданчику, вигадуючи нові і нові ігри. Тікі зрозумів, що ділитися – це справжня радість, адже разом завжди веселіше.